Працівниками управління карного розшуку Херсонщини задокументовано протиправну діяльність групи осіб із числа місцевих мешканців міста Херсон. Жертвами їхньої шахрайської діяльності були таксисти в інших регіонах України. Фігуранти під час виклику послуг таксі прохали водіїв поповнити їм мобільні рахунки, а грошові кошти, отримані на мобільні рахунки, згодом виводили на банківські картки. За погодженням з обласною прокуратурою Херсонської області, працівниками управління карного розшуку і слідчого управління проведено санкціоновані обшуки у фігурантів справи, за результатами яких вилучено мобільні пристрої та банківські картки, на котрі останні виводили незаконно отримані грошові кошти від шахрайських дій. Разом з цим у одного із фігурантів вилучено наркотичні засоби, які, з пояснень останнього, він зберігав з метою власного вжитку. Після проведення обшуків вказаних фігурантів затримано в порядку статті шістсот п'ятнадцять Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. За вчинення шахрайських дій фігурантам загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років. Досудове розслідування триває.